У вечірній студії ми говоримо сьогодні про операції українських активістів, які своїми діями руйнують ворожу логістику, зривають фінансування невинним, а іноді, знаєте, і дуже хорошим на росіянам війни на Росії проти України, та загалом роблять кібербавовну там, де вона в кожен конкретний момент часу найбільш є потрібною. Наш сьогоднішній гість – засновник проєкту Hack Your Mom Микита Книш, він скоро до нас приєднається. Ну а поки розбираємося з новинами. Вашингтон анонсував новий пакет військової допомоги для Києва. Про постачання значної потужності Україні оголосять найближчими тижнями, таке сказав радник американського президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Я думаю, що найближчими тижнями можна очікувати оголошень про подальші поставки значної потужності в Україну. Я думаю, що нам потрібно надіслати чітке повідомлення Путіну, що він не може пережити нас і що він не може нас розділити, сказав пан Салліван. За його словами, це буде чудова можливість протягом найближчих тижнів поставити не просто крапку в кінці цього речення, а знак оклику. Це, звичайно, трохи було, може, і образно, але загалом сенс для нас ніби звучить як позитивний. Салліван відзначив, що зброя, яка надходить на поле бою у таких масштабах і кількості за останні кілька днів і тижнів, вплинула на ситуацію на фронті. А ще пан Салліван повідомив, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і президент України Володимир Зеленський матимуть зустріч цього тижня у Франції, а також наступного тижня в Італії. У Нормандії у Байдена буде можливість зустрітися з президентом Зеленським, обговорити з ним стан справ в Україні й те, як ми можемо поглиблювати нашу підтримку Україні. Через кілька днів він також матиме можливість знову зустрітися із президентом Зеленським у межах саміту Групи Семи в Італії, зазначив Салліван. 4 червня президент США Джо Байден вилетів до Франції. Він вже до неї прибув на участь у пам'ятних заходах з нагоди 80-х роковин висадки союзників у Нормандії, а також задля проведення перемовин із президентом Франції Еммануелем Макроном. Відомо, що 7 червня президент Франції Еммануель Макрон зустрінеться з Володимиром Зеленським у Єлисейському палаці в Парижі. Того ж дня президент прийматимуть у парламенті Франції, Національній асамблеї. Там Зеленський має виступити із промовою. Ще одна стратегічного плану новина зі Штатів принесена нам виданням Financial Times. США готові надати Україні кредит на суму в 50 мільярдів доларів, який погашатиметься за рахунок прибутку від заморожених на російських активів. Та є одна умова. Це може статися, якщо Євросоюз продовжить антиросійські санкції, запроваджені проти на Росії через її вторгнення в Україну на невизначений термін. Тобто введе їх, ну так би, безстроково або до досягнення певних умов.
За даними видання, цю пропозицію мають обговорити на зустрічі міністрів фінансів країн Європейського Союзу. Передбачається, що кредит буде погашатися за рахунок доходів від заморожених на російських активів. Більшість цих активів заморожені саме в ЄС. Сполучені Штати домагаються того, щоб Євросоюз продовжив санкції, у тому числі й заморожування активів, принаймні до закінчення війни в Україні і доти, поки на Росія не погодиться заплатити за збитки, завдані Україні. Рішення про можливість виділення кредиту на подібних умовах обговорювала міністерка фінансів США Джанет Єлен. Це питання Сполучені Штати обговорювали зі своїми союзниками по групі семи. Варіанти використання доходів від неросійських активів обговорюватимуть лідери G7 і на саміті, який пройде з 13 по 15 червня в Італії. Звісно, що для реалізації цього плану необхідна згода всіх країн-членів ЄС. Її отримання не є очевидним. Чому? Бо, зокрема, Угорщина, як і раніше, як ми знаємо, блокує остаточне ухвалення схеми з використання близько 3 мільярдів євро доходів від російських активів на допомогу Україні. І головним чином постачання зброї. Наразі Євросоюз продовжує санкції проти Росії кожні півроку. Якщо вдасться домовитися про те, щоб санкції були такими непродовжуваними, а постійними чи до виконання певних умов, тобто до того, як Росія схаменеться, вже забере своїх чмобіків звідси з нашої території і виплатить всі компенсації за нанесені збитки, тоді можна буде поговорити про розморозку їхніх активів. Ось до цього моменту, якщо домовляться про таке безстрокове продовження санкцій в Європейському Союзі, то можемо отримати ще і гарантований виплатами з цих заморожених активів кредит на 50 мільярдів доларів від Сполучених Штатів. Він нас теж, можливо, дуже б зараз підтримав. В обговореннях можливого кредиту, як раніше, поки що не йдеться про конфіскацію активів на російських, лише про використання прибутку від них. Злочинний кремлівський режим, втім, це теж вважає категорично неприйнятним і дуже смішно трясе кулачками, обіцяє там якісь заходи у відповідь, мабуть, заборонять знову комусь з президентів європейських країн відвідувати Сизрань, чи що там у них ще є видатного. При цьому у Вашингтоні та інших країнах Заходу наголошують, що заморожені кошти зрештою мають піти на відновлення України. Та сама Financial Times пише нам і про те, що найбільша енергетична російська компанія «Газпром» навряд чи у найближчі десятиліття зможе відновити обсяги продажу газу і втрачені прибутки через повномасштабне вторгнення на Росії в Україну. Про це йдеться у звіті, який підготовили на замовлення керівництва цієї компанії, який і аналізує видання. Згідно із дослідженням, до 2035 року, а це вже не ближній світ, Експорт Газпромки до Європи становитиме в середньому 50-75 мільярдів кубометрів на рік, що ледь перевищуватиме третину довоєнного рівня. І це якщо все піде у них добре, і вони зможуть цей рівень експорту в європейські країни витримувати. Хоча один з найбільших газових спонсорів російського тероризму сподівається, що новий трубопровід до Китаю допоможе їм компенсувати втрачені обсяги європейського експорту. Його потужність, щоправда, становить лише 50 мільярдів кубометрів на рік, ну а ціни в азійській країні набагато нижчі, ніж у Європі, йдеться у звіті. Угода про будівництво цього трубопроводу до Китаю ще не досягнута повністю. Так і давайте згадаємо, що Китай волів би взагалі мати ціни на той проклятий газ на російський не експортні, а такі, як внутрішні на російські. Головними наслідками санкцій для «Газпрому» та енергетичної галузі є скорочення обсягів експорту, зазначається у цій доповіді, які будуть відновлені до рівня 2020 року не раніше 2035 року, пишуть автори документа. Ну і цей звіт, підготовлений наприкінці минулого року, є одним із найвідвертіших визнань того, як західні санкції, запроваджені у відповідь на російську війну, завдали шкоди «Газпромки» і загалом на російському енергетичному сектору, вказує видання. Це дуже похмура картина. «Газпром» опинився в глухому куті через війну, і в компанії це чудово розуміють, сказала старша наукова співробітниця Вашингтонського інституту міжнародної економіки Петерсона Еліна Рибакова. Частка «Газпрому» на російському енергетичному експорті скоротиться, оскільки трубопровідний газ, який особливо сильно постраждав від санкцій, відійде на другий план перед менш вразливим скрапленим природним газом, йдеться в доповіді. У звіті також вказується, що компанії буде важко повернутися до зростання без значної державної підтримки у пошуку нових ринків збуту. Ну а чи буде там кому допомагати їм на державному рівні потім шукати якісь ринки збуту, то взагалі невідомо, бо всі чекають на розвал на Росії остаточно, а там же, я думаю, що будуть нові компанії, і сам «Газпром» там десь потоне в історії, і вже будуть інші контракти з іншими компаніями, з іншими адекватними людьми, які не будуть фінансувати на російський тероризм. Оскільки «Газпром», який не має власної перевіреної технології виробництва СПГ у великих обсягах, є єдиною компанією, що експортує газ трубопроводами, і ці обсяги скорочуються, очікується, що роль компанії в газовій галузі буде зменшуватися.
У звіті підкреслюється, що санкції відрізали на російську енергетику від найважливіших технологій, такі як турбіни, які потрібні для переміщення газу по трубопроводах, а також від запасних частин, фахівців, необхідних для їхнього ремонту. У доповіді також досліджується вплив західних санкцій на такі країни, як Іран, Північна Корея та Венесуела, що, в принципі, дотично свідчить про те, що на Росія ретельно готується до постійних санкцій по відношенню до себе. Трохи перенесемося, а то ми щось все про Росію та про Росію. Просто було кілька цікавих повідомлень. Я вирішив, що на них варто зупинитися, щоб ми з вами розуміли, що не така Росія велика, і цей стовп, він може і здається великим здалеку, але варто подивитися на прогнилу оту його базу, на якій він стоїть. Ну, тож ті глиняні ноги, як ви розумієте, можуть у будь-який момент обвалитися. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді втретє у нас переміг на національних виборах, ну, у нас, загалом у нас на планеті, в національних виборах в Індії, проте його партія Бхаратія Джаната не змогла отримати 272 з 543 місць, необхідних для здобуття повної більшості в парламенті. Про таке повідомляє CNN. Для цього переобраний прем'єр має намір сформувати уряд за допомогою своїх союзників, тобто буде така собі коаліція в парламенті Індії з різних політичних сил, вже не буде такої 100% коаліції сил однієї партії. Лідер опозиційного національного конгресу Індії Рахул Ганді заявив, що результати дострокових виборів показали, що країна одностайно і чітко не хоче, щоб Моді та його партія керували країною. Глава індійського уряду, нагадаємо, дотримується вкрай обережної позиції, коли йдеться про війну на Росії проти України. Під час свого минулорічного виступу перед Конгресом Сполучених Штатів він жодного разу не згадав Росію чи Китай. Засоби масової інформації неодноразово писали, що після початку вторгнення повномасштабного РФ Індія в рази збільшила поставки на російської нафти через великі знижки, які надає Кремль. Тож статус Індії, да, по відношенню до того, що відбувається у нас в Україні, залишається таким достатньо хитким. З одного боку, ніби нічого проти, а ніби нічого за в Індії стосовно того, що Росія розвернула агресію проти України і у нас йде повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Між тим, Індія продовжує закупати російську нафту в обхід санкцій. Ми про це також постійно отримуємо повідомлення про розвиток подій, можливу зміну політичних еліт чи новий парламент, який буде сформовано з коаліційних сил, а не монобільшістю. Ми, я думаю, що найближчим часом також з вами в наших етерах поговоримо. Згідно з опитуванням Міжнародного республіканського інституту, українці продовжують прагнути вступу до Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Підтримка членства в ЄС коливається десь в межах від 72 до 91%, ну тобто практично абсолютно. Може там ці 9%, це, знаєте, хто не дочув, там, ви підтримуєте членство в ЄС? Що? Що? Та, ви підтримуєте членство в ЄС? Що? Ось, я думаю, що це 9% оці, які були відсутні. Підтримка щодо вступу в НАТО трохи менша, десь 64-87%. Найбільше прихильників європейського та євроатлантичного курсу країни зафіксували дослідники у нас у Львові, в Івано-Франківську, у Тернополі, найменше у містах, які ближче перебувають до лінії бойових дій у Дніпрі, Харкові та Одесі. Мабуть, просто було нам тут не до опитування. Із динаміки відповідей на це запитання видно, що кількість прихильників вступу до ЄС в усіх містах України зросла, якщо порівнювати з даними 2015 року, але знизилась у порівнянні з висновками опитування 2023-го, зазначається у дослідженні. Ну, хоча чи варто подивитися на деталі опитування, бо ситуація, якщо хто не помітив, вже дуже сильно змінилася у порівнянні там 23-го року і 15-го, то ще, може, треба було порівняти із 1990-ми роками і 23-м, тоді б, може, ми побачили ще більш разючі якісь різниці. Український уряд ухвалив постанову, яка передбачає бронювання, зокрема працівників ДСНС в обсягах не більше 50%. Про таке повідомив нардеп Гончаренко. В уряді цю заяву ще не коментували, хоча було б корисно і цікаво. Окрім рятувальників, обмежили також бронювання співробітників Національної поліції, органів прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державної кримінально-виконавчої служби, Служби судової охорони та судів. Чи означає це, що ми матимемо тепер дефіцит кадрів ще й у цих інституціях? Чи це таки формальність, але заради чого? Це питання поки залишаємо на контролі. Раніше нагадаю, що понад 30 тисяч підписів набрала петиція до Кабміну із закликом забезпечити бронювання від мобілізації для усього особового складу ДСНС. Ну, від себе додам, що ось ці заклики, знаєте, до відправити всіх на фронт, всіх поліцейських там, всіх депутатів, всіх взагалі. Вони, насправді, ці заклики, вони трохи маніпулятивні. Бо робота і наших рятувальників, і наших поліцейських, функціонування всіх рівнів органів влади, вона в умовах війни є задачею надважливою. Тому, якщо ви так, ну, колись хотіли підтримати ті бездумні крики, те, що там гарненько подумайте, чи готові ви у разі, ну, якщо, наприклад, станеться, не знаю, не дай Боже, пожежа, яку при виклику рятувальників почути, знаєте, у відповідь на 101, що зараз немає вільних машин в вашому районі, чи так само викликати у разі виявлення правопорушення чи злочина, залишитись сам на сам без поліцейських, бо всі вони вже на фронті. От тут має бути витриманий баланс, тим більше поліція, і так, ви знаєте, на фронті. Теж дуже багато хлопців з ДСНС на фронті і не за мобілізацію, за контрактом, добровольцями, за покликом душі є цілі підрозділи поліцейські ДСНСні, які зараз виконують у нас оборонні функції. Ну, а щодо бронювання, то будемо вже розбиратися із тим, що уряд у нас ухвалив. Я думаю, що коментарі дуже скоро з'являться. До речі, якщо ви і до цього моменту нарешті зрозуміли для себе, чи підтримуєте ви взагалі бронювання і кого із заброньованих нам варто з вами було б побачити, та, у цих списках, побачити людей, які будуть мати відстрочку від мобілізації, та, там певне бронювання, яких саме професій. Про це можете написати нам і досі в чаті. Ми цю інформацію ще обробляємо, збираємо, можливо, знов-таки на цю тему ми зробимо для вас окремий етер, де будемо ці питання піднімати і розбиратися. Із 1 червня Україна скасувала виняток, який раніше дозволяв певним категоріям українських чоловіків у віці від 18 до 60 років виїжджати за кордон. Мова йде про тих, хто, маючи, наприклад, подвійне громадянство на постійній основі, проживав за кордоном, повідомляє посольство США в Україні. Після цієї зміни американсько-українські особи з подвійним громадянством, у тому числі ті, які проживають у США, більше не зможуть виїхати з України. Ну, хоча якщо вони проживають в США на постійній основі, як вони не можуть виїхати з України? Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко цю інформацію підтвердив і, як завжди, він коментує, все це прокоментував спокійно, виважено і зрозуміло. Наступним чином, з України більше не випускатимуть військовозобов'язаних з посвідкою на постійне проживання в інших країнах.
Раніше ми справді випускали осіб, які мали ППП за межами України, ППП – посвідка з постійного проживання. Зараз цю категорію громадян ми тепер не пропускаємо. Заяву посольства США про заборону на виїзд для чоловіків-українців призовного віку в ДПСУ назвали некоректною і наголосили, що такі норми діяли завжди, адже подвійне громадянство в Україні поза законом. Навіть якщо громадянин України має паспорт іншої країни, вони в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України, і на них поширюються права та обов'язки громадян України, заявив пан Демченко. За його словами, не варто плутати громадянина України, який постійно проживає поза межами України, які мали в своїх документах відповідні відмітки про оформлення виїзду за кордон на постійне місце проживання та штамп про взяття на постійний консульський облік у закордонній дипломатичній установі України. І хоч раніше такі громадяни на час воєнного стану також мали можливість виїздити зі зміною норм законодавства, тепер така можливість для них є обмеженою. До речі, Кабмін ніби готує постанову, яка дозволить 17-річним українцям, які перебувають за кордоном, отримати відтермінування для взяття на військовий облік до повернення в Україну чи кінця воєнного стану. Про таке заявила віце-прем'єрка Верещук. Цю інформацію ми ще розширено проаналізуємо і дамо пояснення стосовно обліку і часу постановки на нього для 17-річних наших співгромадян. Схоже, що на якийсь час стане невиїзним директор одного з департаментів Київської міської державної адміністрації. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру заступнику директора одного із департаментів КМДА, який нібито вимагав хабар у київських автоперевізників. Підозру також повідомили приватному підприємцю, який допомагав чиновнику організувати систему поборів, кажуть у бюро. За версією слідства, у квітні цього року до ДБР звернулася дружина військовослужбовця, яка керувала фірмою з перевезень, що обслуговує один із київських маршрутів. Вона скаржилась на тиск з боку чиновника та погрози розірвати договір. Зокрема, компанія мала щотижнево виплачувати чиновнику через підконтрольну фірму 40 тисяч гривень, щоб і далі продовжувати працювати. Правоохоронці затримали підприємця-посередника після отримання чергового хабаря для чиновника. За результатами обшуків у нього вилучили докази, що підтверджують протиправну діяльність. Тож триває досудове слідство. Джерела Суспільного повідомили, що підозру оголосили Максиму Широкову, який обіймає посаду у департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Ну, новина в тому світлі, що не варто кричати «зрада, зрада», а варто зрозуміти, що Є управа на тих, хто намагається влаштовувати схеми. І ви бачите, що боротьба з корупцією в Україні є не просто фіктивною там для галочки, а певні дії ведуться, і нема такого свавілля, коли ви просто зупинялися і розуміли, що ви дуже маленький гвинтик у цій величезній країні, ви нічого не можете вдіяти. Ось можна таким чином повпливати на ситуацію, звернувшись до правоохоронних органів і довести свою правоту, або взяти участь там у досудовому розслідуванні і добитися через суд справедливості. Ну і Мінцифри прозвітувало про новий функціонал в Дії. Відтепер у застосунку «Дія» доступне посвідчення ветерана. Повідомив про це нам міністр цифрової трансформації України, сам Михайло Федоров, звичайно. Послуга доступна для учасників бойових дій, людей, котрі отримали інвалідність через війну, постраждалих учасників Революції Гідності, а також членів сімей загиблих ветеранів війни та загиблих захисників України. Посвідчення ветерана відтепер доступно в Дії. Великими літерами, в принципі, пишуть всі агрегатори новин. Запустили один з найочікуваніших документів для наших захисників. Тепер посвідчення ветерана буде завжди під рукою, не потрібно носити із собою паперовий аналог, сказав очільник Мінцифри. Користуйтесь будь-де, будь-коли, не переймайтеся, якщо забули документи вдома. Бо найчастіше ми забуваємо вдома все, окрім телефона. А без телефона, коли виходимо, одразу розуміємо, що вийшли ніби без рук, без ног і без голови, а десь ця штука, в яку треба було тикати, яка нас про все сповіщає, підтримує та ще й дозволяє дивитися вечірні студії на улюбленому каналі. Як скористатися функцією? Дуже просто. Гортаєте всі документи в Дії, натискаєте «Додати документ», вибираєте посвідчення ветерана, надаєте дозвіл на отримання даних, натискаєте «Додати посвідчення», все готово. Документи протягом кількох хвилин мають з'являтися в застосунку. Єдине, що не забувайте перед тим перевірити, чи користуєтеся найсвіжішою версією застосунку. Була новина сьогодні стосовно того, що портал Дія слідкує за українцями. Ну, якщо ви боїтесь, що Дія за вами слідкує і відслідковує вашу IP-адресу, ну то не знаю вже навіщо тоді, в принципі, заходити в інтернет, бо ну, це щось дуже страшне, і ваша IP-адреса насправді відома великому колу тих, хто бажає її бачити і відслідковувати. На цьому ми закінчимо новинний блок, продовжимо досліджувати інформаційне поле для вас, а зараз будемо вже прямувати в бік нашої основної теми про кіберфронт, його масштаби та методи. Сьогодні ми говоримо в етері. Наш гість, засновник проєкту Your Mom Микита Книж ось-ось вже буде з нами. Я вже бачу його в прев'юшку, він вже теж нас бачить. Скоро він до нас доєднається. Саме час вам нагадати про важливість простих дій, які матимуть максимальну результативність і для вас, як глядачів, і наших шанувальників, і для нас, як тих, хто для вас працює. Це я про те, що маєте перевірити, чи поставили вже вподобайку цьому етеру, чи задонейтили на ЗСУ зі Щириком. Невеличке нагадування про важливість вашої підтримки і способів цю підтримку реалізувати не завадить.